Зацвітає соняшник. Сьогодні двадцять восьме серпня. Сіявся, сіявся соняшник п'ятнадцятого червня. Посіяли сою. Ось, навіть видно. Посіяли сою, соя отак ріденько зійшла. Ждали дощу, не передавали, що буде дощ. Дощ не пішов і пересіяли на соняшник. От соняшник такий високий. Не можу сказати, шляпки такі невеличкі. Тільки почав зацвітати. Побачимо, що з нього вийде. Ось тут навіть є, які вже перецвітають, де раніше зійшли. Тут ну, маленькі такі шляпки. Ну, соняшник високий. От падалиця була, теж покропила її, вона посохла, да, приглушила. Але я думаю, щось вродить. Ну, щоб побачити сильну різницю, цей соняшник сіявся п'ятнадцятого червня, ну, високий. А тут рядишком соняшник сіявся весною зразу по стандартному. От вже перецвів, вже сохне. А там тільки зелений, високий-високий. Ось. На бугорчик такий виліз. І дивлюся, що соняшник цвіте. Можна сказати, дев'яносто процентів тільки по краях не цвіте, а так цвіте.